У кулінарних рецептах різних кухонь світу існує безліч страв, які готують із сирої риби. А в нас рибу зазвичай варять, смажать, солять, коптять, сушать, але сирою не вживають. Це пояснюється тим, що в японців риба морська, тобто така, що живе в солоній воді, а в наших краях традиційно прісноводна. Саме прісноводна риба часто буває заражена різними небезпечними паразитами, які можуть завдати серйозної шкоди здоров'ю людини, якщо не знищити їх шляхом термічної або іншої кулінарної обробки. Проте існує чотири види прісноводних риб, м'ясо яких за певної обережності можна споживати у сирому вигляді. Ці риби походять з холодних річок і водойм північних регіонів, де паразити та шкідливі мікроорганізми не виживають через низьку температуру води. Серед таких риб найсмачнішою вважається муксун з родини сигових. У нього практично немає дрібних кісток, м'ясо ніжне і досить жирне. Завдяки високій жирності муксун добре зберігається у замороженому вигляді, після розморожування не втрачає форму, не тече та легко обробляється. У сирому вигляді м'ясо муксуна має витончений ніжний смак, який повністю зникає після найменшої термічної обробки. Не менш смачним і корисним є північний харіус. Він належить до родини лососевих, тому його м'ясо має рожевий відтінок і світлий тон. Воно трохи солодкувате, не надто жирне, щільне і також без дрібних кісток, які зазвичай заважають під час споживання. Делікатесом вважається тартар з харіуса, злегка заправлений лимонним соком. Рідкісною на столах, але гідною уваги є риба чир. Вона мешкає на глибинах сибірських річок. Її важко зловити, однак вона вважається найжирнішою серед усіх північних риб, які можна вживати у сирому вигляді. Її м'ясо можна просто нарізати скибочками на тарілку і за бажанням трохи підсолити зверху. І нарешті нельма. Вона занесена до Червоної книги і перебуває під охороною, але рибалки, які ловили нельму ще до введення заборони, розповідають, що смак її сирого м'яса просто неперевершений. А ви їсте сиру рибу?